У відео ми розглянемо знижки і націнки. Подивимося в розділі продажі, ціни і знижки, знижки. Знижки бувають ручні, прості знижки, де вказується відсоток. Якщо відсоток зробити негативним, тоді це буде не знижка, а націнка. Розглянемо, як надаються ручні знижки. Треба перейти до замовлень покупців. Відкриємо замовлення покупця та переглянемо, як надаються ручні знижки на прикладі цього замовлення. Можна натиснути на посилання зверху. Роздрібна знижка два відсотки і без П Д В. Треба вибрати тип знижки, який нам потрібен. Потім натиснути ОК і знижка застосується. Також можна в договорі для контрагента зайти в сам договір, ціноутворення, вказати вид знижки на ціну, ось, який буде застосовувати. І можна вказати і вид цін для даного контрагента. Таким чином, коли буде вибиратися конкретний контрагент, автоматично буде застосовувати знижку. Ну, наприклад, якщо взяти вареничне і змінити на затишок, то ціни перерахувалися, повернемося до кафе вареничний. Так, ціни перерахувалися і додалися ще й знижка. Ось так діє. Переглянемо автоматичні знижки. Переходимо на вкладку «Автоматичні». Автоматичні знижки розподіляються на декілька методів застосування. Тобто додавання – це означає, що кожна наступна знижка додається до попередньої. Максимум – це означає, що з двох знижок обирається максимальна. Метод мінімум – це мінімальна знижка обирається з декількох методів. Послідовне застосування. Тоді знижки послідовно йдуть одна за другою, але вибирається тільки одна з них. Витиснення – це одна знижка витискає іншу знижку. Для того, щоб вони працювали, треба створити групу спільного застосування. Ось, наприклад, група послідовного застосування, а потім в цієї групи вже створювати ту чи іншу знижку. Ось, наприклад, в методі максимум створимо знижку для тих покупців, які куплять товару більше на десять тисяч гривень. Створимо приклад. Для того, щоб створити нову знижку, треба натиснути на кнопочку «Створити». Відкриваємо, заходимо в саму знижку. Знижка бувають для опта, роздріба і всю. Опт – це документи, які виписуються замовлення покупця, накладна, рахунок тощо. Якщо роздріб, то це буде робоче місце оператора роздрібної торгівлі. Якщо всюди, то знижка буде діяти і для опту, і для роздрібу. Спосіб надання. Це буває або відсоток, або сумою, або видом цін можна задати знижку, тобто декілька видів цін зробити, а потім той чи інший вид цін застосовувати. Повідомлення і подарунок. Отакі види способи бувають. Застосовувати знижку можна на рядок або на весь документ. І кількість у відсотках, якщо стоїть відсоток. Умови надання знижки, які бувають. Для того, щоб створити, натиснути «Додати», потім плюсик натиснути і вийде віконце, в якому можна налаштувати умови надання знижки. Умови надання бувають на разовий об'єм продажу, за комплект купівлі, за купівлю день народження. Якщо день народження врахований в карточці контрагента, і цей контрагент фізична особа, вказати дату у полі день народження. Ну, наприклад, зайдемо в продажі, покупці, от Морозюк Ангеліна Михайлівна, е, змінимо. Тут, бачите, ФОП стоїть, і тут, де І П Н документ, є день народження. Ну, наприклад, там десяте нуль восьме, там якесь двохтисячне. В цей день буде застосована ця знижка. Далі йдемо по знижкам. Опис умови. Мова може бути сума або кількість. У документі або в рядку, ну і знаки збільшення або зменшення математичні, і, ну, і саме значення умови. Додатково можна показати, к якій групі відноситься ця умова, якщо в умовах створені групи, якщо їх нема, тоді тут нічого не набирається. Ну і тут додається вже, якщо нам потрібно розподілити по виробам. Продовжимо наш розгляд. Відкриємо наш вже налаштоване обмеження і створили умову надання за разовий об'єм продажу. Тобто неважливо, там ніякого накопичення немає. Якщо покупець закупляє товар на суму більше десяти тисяч в одному рядку, тоді на той рядок надається знижка. І якщо номенклатура знаходиться в групі вироби, ми записуємо і продовжимо.
Перейдемо на вкладку «Уточнення і обмеження». На цій вкладці можна вибрати, за якими ознаками надається, тобто уточнення. А уточнення це може бути номенклатура, або по категорії, або за ціновими групами, або за групами, або за самою конкретною номенклатурою. В даному разі у нас умова – це усі товари, які знаходяться в групі вироби. Одержувачі знижки можна розподіляти за деякими контрагентами. Якщо відкриємо, можна на кафе «Варенична» застосувати знижку, але має сенс за категоріями дивитися на, на контрагентів або за сегментом контрагентів. Також можна додати знижку за складами. Наприклад, якщо відокремити знижки на окремому складі, точці продажу, в якій існує необхідність заінтересувати клієнта. Розклад. За допомогою цієї вкладці можна визначити окремий день тижня, а також час початку, час закінчення дії знижки. Якщо час початку і час закінчення не вказаний, то діє знижка тільки в той день тижня, який зазначений. Наприклад, додамо там в понеділок, нам потрібно з такого-то по такий час продавати за цією знижкою. Період дії. Тільки в цей період буде застосована ця знижка. Додатково вибирається група. Як було зазначено раніше, групою позначається метод нарахування знижки. Ми розглянемо, як можна застосовувати ту чи іншу знижку. Наприклад, знижка по перевищенню суми по рядку. Зайдемо в продажі, замовлення покупців, відкриємо замовлення, скасуємо знижку два відсотки ручну, яка надається автоматично. Зробимо так, щоб наша сума перевищувала десять тисяч гривень. Надамо більше продукції нашої. сто кілограм, наприклад. Дивіться, кнопочка автоматичної знижки для застосування стає красною. Це вона показує, що треба розрахувати автоматичну знижку. При натисканні знижка надається п'ять відсотків, вона відраховує від всієї суми, і таким чином знижка складає сімсот дев'яносто гривень. Кнопочка автоматичної знижки, коли стає зеленою, це означає, що знижка вже надана. Для того, щоб переглянути, які знижки надані, можна натиснути на посилання у верхній частині замовлення «Застосовані автоматичні знижки». Якщо знижка перекреслена, то вона застосована. На цьому зі знижками можна закінчити. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.